Ой, здалека та із юності прийшли гості дорогі, побратими фронтові, щиросердні та живі, щиросердні та живі.
Друзья фронтові.
Я ж ми всі разом.
Диви, яка вона гарна.
Нам це ще додумала, як тихом боліли, що це.
Забиралося двоє приїхати, троїх тільки.
Не прийшло, що і так хорошо, нічого.
А та заболіла одна, не приїхала.
Разом.
Не вийшло.
А нас оце тільки скільки.
Марусина ж теж разом же ж були, ж, а тоді вона ж од нас уїхала ж. Ой, ну хорошо.
Ми з Марусею разом були. Да, Маруся?
А ми з нею разом були, Ніколай Борисович і вона були разом всю війну.
Око бачить далеко, а серце глибоко. Пам'яттю прозорою криничною. Війну пройти, не дощик переждати, все пам'ятає мати. Як в неділю рано, рано пораненьку, налетіли чорні круки з далекої чужої сторони, як наші гнізда руйнували вони. А вона, Ганнуся, пішла на фронт сестрою милосердя, світлих соколів рятувала і судженого свого Миколу, командира батальйону, від смерті відривала.
Ну, тоді ж то, значить, він у госпіталі був, мабуть, може, місяців п'ять, тож у гіпсу рука ж на фотокарточці ж. А тоді, ну, після госпіталя ж дають же ж місяць чи скільки ж. І він ото приїхав у госпіталь і він поінтересувався ж узнати, хто його з медсестри привозив. То та сестра ж заміж була, а він говорить, що це я сам собі, як побачив, які сестри, і обов'язательно ж оженився, він мечтав так. І познайомились. Я не вірила, ні, не вірила ні в чому, що це. Жениться на війні, воно не діло, кров проливають, а те, бачите, судьба.
Побралися вони на Курській дузі вогненного сорок третього року. Натерпілися нівроку. Та любові рятувало щире срібло злото, а муж битися з ворогом мужньо умів, і збіг той чорний час, як вода по камінню. А після війни жили між собою, Як риба з водою, була біда їм півбіди, були в парі завжди. Ой, прийшов у цей день з армії син, що найменший мізинчик. Прибув у відпустку, привіз матері хустку. Як дві краплі води схожий на батька. Прийшов перед матір'ю чоло похилити.
Ой, моя дитина дорога. Як же ми довго ждали, Тамарочку.
Раз.
Велика моя нюнечка. Ми ждали ж телеграму, чого ж ти нам не дав?
Та на що скудав ж телеграма, що ж?
Ой, як же ти їхав, синочок, довго їхав.
А? Да, поїздом сюди.
Ну, стрижений чубчика немає, моя дитинка дорога.
Добре.
Ой, ну ж Максимка дивиться, дивиться Максимочка, мій Яночка дорога. Ну що ж, дід, пішли в хату, пішли, Томочка, пішли в хату, пішли.